Доброго ранку, малята! Тут хтось заховався під листочками. А щоб дізнатися, хто там, треба відгадати загадку. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий з голови до ніг. Ось так. Здогадались? Це їжак. Їжачок уміє фиркати. Пофиркаємо з тобою, як їжачок. Але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику перед дзеркалом. Перша вправа – віконце. Коли спека – відчиняю. Прохолодно – зачиняю. Виконаємо почергово вправи. Жабка – слоненя. Жабка – слоненя. Жабка – слоненя. Губки наші розминаємо. Ще їх трохи покусаємо. І остання вправа – кролик. Кролик, зубки покажи і на губку поклади. Щоб пофиркати, як їжачок, треба навчитися чітко вимовляти звук Ф. Промов звук Ф перед дзеркалом. Подивись, твої верхні зуби злегка прикусують нижню губу. Повітря проходить через вузьку щілину. Пофиркаємо разом, як їжачок. Ф, Ф, Ф. Пограємо з їжачком у гру. Плесни у долоньки, коли почуєш пісеньку їжачка, звук Ф. Слухай уважно. А, У, Ф, И, Ф, Ф, О, Е, Ф. Молодці! Сподіваюся, ви були уважні і жодного разу не помилилися. Малята, наші долоньки теж можуть перетворитися на їжачка. З'єднай долоньки ось так і повторюй рухи і слова за мною. Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби яблука збирав. Як ти носиш, їжачок, так багато голочок. Молодці, малята!
Їжачок збирав грибочки і заблукав. Проведемо його до будиночка. Повторюйте разом зі мною склади і слова, які починаються на звук Ф. Фа, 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 фарби. Фе, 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 фея. Фо, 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 фонтан. Їжачок вдячний вам за допомогу і хоче ще з вами пограти. Повтори разом з ним чистомовку. Аф, аф, аф. В Африці живе Афу, афу, афу. Ми купили нову фон, фон, фон. Ще й новенький. Сьогодні ми з вами погралися з їжачком і навчилися вимовляти звук Ф. До побачення, малята! До нових зустрічей!